Вчора перед дощем, уже пізно вечором, побігла і нарізала квіточок. Ось хочу вам показати, яких. Останні майже каріопсиси, останні ерегірончики. Ну, вони додають таких яскравих плямок у цей білосніжний букет. Значить, оце тисячолісник або деревій, махровий білий. Бачите? Його часто путають з махровою гіпсофілою. Ось я спеціально нарвала махрової гіпсофіли. Бачите, яка різниця? У нього квіточки набагато більші, як такі гудзики маленькі. От. А у махрової гіпсофіли дрібненькі, дрібненькі квіточки, гарні, але набагато дрібніші, ніж у деревія махрового білого. Ось такий у мене літній букетик вийшов гарний. Сьогодні на город зась, тому що дуже налило багато води. Буду працювати за столом і любуватися цією красою. Забула сказати, що на ніч махрову гіпсофілу обов'язково треба виносити з приміщення, із спальні, тому що вона дуже має сильний запах.